Вітаю! З трьох однакових прямокутників склали квадрат площею 71 см квадрат. Потрібно знайти периметр одного з прямокутників. Ну, оскільки вони всі однакові, то це якби кожного з прямокутників. Давайте ми квадрат накреслимо. Так? Нам потрібно знати, чому дорівнює площа квадрата, а також периметр прямокутника. Якщо квадрат у нас має сторону А і А, наприклад, так, бо квадрати всі сторони однакові, то площа квадрата буде А помножити на А, ну або по-іншому ще А в квадраті. Звідси ми можемо знайти зразу ж сторону нашого квадрата. Тобто А буде дорівнювати, оскільки площа 81 см, то А буде дорівнювати 9 см. Отже, 9 дорівнює 9 см. Тепер цей квадрат складали з трьох однакових прямокутників. Тобто прямокутники, які його складали, могли бути або горизонтальні, або вертикальні. Це неважливо. Ну, давайте розглянемо цей вертикальний варіант. От візьмемо ось оцей прямокутник. Ми бачимо, що в нього одна сторона 9 см, а друга сторона, оскільки прямокутники однакові, то буде потрібно оцю всю відстань поділити на 3, тобто буде 3 см. І тепер, знаючи формулу периметра прямокутника, ми знаємо, що периметр прямокутника – це сума всіх його сторін. Сторона маємо 9 і 9, 3 і 3. Ну, відповідно, сума буде дорівнювати, якщо додати всі ці сторони, 9 і 3 це буде 12, 12, 24 см. Все, задача розв'язана. Підписуємось на мій канал, щоб отримувати цікаві задачі щодня.